Та ну що там таке? Ага. Оце во прогорить. Кидати більше не треба. Згорять паски, як буде багато. А де ж ті паски? Де вони? Робиш так, як того?
Творожні, то як кекси будуть такі.
А.
Знаєте, з розпушувачем для тіста. Не дрожжеве тісто, а з розпушувачем.
Най буде.
Прикольно.
Най буде, най буде. Які будуть, такі будуть. Буде своє. Ліпи, ліпи. Боженько посвятить, і буде все добре.
Ну.
Буде сувати у пічі і казати, я з Боженьком печу, не сама. А ти цукру кидала?
Да. Так спробуйте. Нормально?
Я, наприклад, люблю солодше.
Та ізюму багато.
Ой, наклала. То ти скільки ізюму намочив? За чотири пачки? Роби. Давай, давай, работай. Яке, я ж тобі кажу, яке спечеться, таке з'їмо. Господи. Одна жінка пекла. Ти знаєш, верх увесь
Угу.
згорів.
Угу.
А вершок скрептали та й далі з'їли. А так, зверху треба примастити яйцом пасочку.
Яким жовтком? А в мене нема жовтка.
Жовтону,
Я вже всі яйця, треба піти купити.
що, ні одного яйця нема?
Ні, тільки білки залишились.
А у мене теж нема, щоб я хотіла дати.
Та треба піти ще купити.
Всі чисто, я вибила всі яйця, нема ні одного. Маленька пічка, але напалена, я чую, що, розумієш, верх білий. Бачиш, вже біліє. Оце все чисто, най воно стоїть, а в тебе най підійде. Підійдуть твої паски, і туди вигрібай ту все чисто, і туди засувай ті туди, а ті туди.
І вигрібаю.
І закрий кришкою, і то недовго. 5 минут і подивлятися, бо можуть горіти, бо вони загнітяться і скоро їх витягати. Вони як духом проходять, розумієш? Не спішіть, бо піч напалена добре, а то ще не підійшло.
Ой, біла пічка. Вони вже загнітились. Бачиш, вже загнітились оці.
Та й що, згоріли? Та що згоріли? Не згоріли. Помий теплою водою і цукром зверху. Нічого, які є, але свої паски. О, бачиш?
Що, знизу підгоріло?
Да. То, що підгоріло, <laughs> зараз будемо дивитися, як воно підгоріло.
А що воно знизу підгоріло?
На відки ж має підгоряти.
Воно ж стояло на зламаю.
Добре.
Це дуже прикольні пасочки. Шкода, що знизу пригоріло.
А, шкода. У нас вже паска, ми вже наїлися наперед. А так усі люди. Паску спекли, викушали. Ой. Аж на паску як доїсти. Я її що хочу черствої вже. Вона ніч перебула. А що?
Ну да.
І всі діти, всі заглядають, бо хочуть свіжої паски, інтересно все. А це чекають, бо вона і вона застигне, потім вже дубіє, вже і діти не хочуть. І складай собі у пакет пасочку, пару яєць, помідорку, що там маєш ще? Сира, ковбаса є, є ковбаса.
Бачите, як швидко дуже розвиднілося. Так темно, темно було. І швидко прийшло до нас. Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю вас, давно не бачив. Як ви там поживаєте? Краще всіх.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Ви так витримали, молодці, не заснули. Слава Богу. Я вас трошки боюся макіяж змити, знаєте? <laughs> Макіяж боюся змити. Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Воістину воскрес!
А де? Поїхало?
Христос воскрес!
Та от далеко.